Вітаю на каналі Techno Prok. Сьогодні ми зануримось у світ, де креслення народжуються не з олівця, а з обчислень. Світ, у якому штучний інтелект не просто допомагає проєктувальнику, а стає його співавтором. Раніше конструктор годинами продумував форму деталі. Тепер достатньо задати умови: навантаження, матеріал, температуру, і система сама генерує десятки оптимальних рішень. Це називається генеративний дизайн, коли комп'ютер пропонує не один варіант, а цілий еволюційний спектр можливостей. Алгоритми машинного навчання аналізують попередні проекти, виявляють закономірності, прогнозують знос, враховують енергоспоживання та стійкість до коливань середовища. Вони бачать те, чого не помічає людське око. У цифрових двійниках заводів, літаків і навіть міст AI випробовує тисячі сценаріїв навантаження віртуально ще до створення прототипу. Це економить ресурси, знижує ризики, прискорює інновації. Кожна лінія креслення стає даними, кожна точка – математичною подією. І саме тут народжується нова етика інженерії. Людина визначає мету, штучний інтелект – шлях. Але в цьому симбіозі не зникає творчість. Інженер залишається архітектором ідей, а АІ – інструментом, що розширює горизонти можливого. Проєктування майбутнього – це діалог розуму і алгоритму. І цей діалог уже формує цивілізацію, де технології стають продовженням людського мислення. Це Techno Prok, канал про силу штучного інтелекту, точність формул і красу інженерії. Лишайтеся з нами, майбутнє.